Королівська родина – це символ багатства, розкоші та статусу. Але звідки ж у них усі ці гроші? Невже це просто стародавні скарби, успадковані від поколінь монархів? Чи є щось більше за кулісами королівського життя? Мене звати Карина, ви на каналі Все про Royal, і у цьому відео ми розберемося, як саме монархія заробляє та зберігає свої кошти. Тому сідайте зручніше та готуйтесь поринути у всі секрети королівських фінансів. У королівської родини просто безліч статків. Ми знаємо про багато палаців, резиденцій, корони, тіари, ювелірні прикраси, і це все належить короні. Достеменно ніхто не знає точну вартість усіх активів королівської родини, але припускають, що це двадцять вісім мільярдів доларів. Ця сума дуже приблизна, тому що деякі активи не розкриваються, вони не є публічними. І ця сума була приблизно вирахована, враховуючи ті активи, які належать королівській родині, які вона не може продати. Це The Crown Estate, і вона приблизно оцінюється як дев'ятнадцять і п'ять мільярдів доларів. У нього, до речі, входить улюблене місце прихильників шопінгу Регент-стріт, іподром Аскот та все морське дно Великої Британії. Також туди входить Букінгемський палац вартістю приблизно в чотири і дев'ять мільярдів доларів, герцогство Корнуелл на один і три мільярди доларів, герцогство Ланкастер вартістю приблизно вісімсот двадцять мільйонів доларів, Кенсінгтонський палац вартістю шістсот тридцять мільйонів доларів і королівська власність в Шотландії. Це приблизно також шістсот мільйонів доларів. І перший термін, про який треба поговорити, це The Crown Estate. Це організація, котра керує різними активами королівської родини. Вона була заснована у тисяча сімсот шістдесятому році, і вона являє собою одну з найбільших колекцій земельних володінь у Великобританії, але всі доходи, що отримує ця організація, не йдуть в кишеню монарха. Там досить така цікава система. Усі гроші, котрі заробила ця організація з оренди землі, з квитків для того, щоб відвідати різні резиденції та подібне з мерчу королівської родини, передається одразу в скарбницю Великої Британії. А потім вже уряд видає суверенний грант монарху з певною кількістю грошей для того, щоб забезпечувати життєдіяльність такої установи, як монархія.
І от монарх отримає певний відсоток від того, що отримала Великобританія від The Crown Estate. Раніше це було двадцять п'ять відсотків, тому на дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки королівська родина отримувала вісімдесят шість і три мільйона фунтів стерлінгів. І тоді ж якраз порахували, що це виходить приблизно один фунт тридцять дев'ять стерлінгів з одної людини з Великобританії. Але минулого року цей процент зменшився, тепер не двадцять п'ять відсотків, а дванадцять відсотків. І це все тому, що доходи цієї організації збільшилися, а розходи королівської родини то й не сильно, тому вирішили, що на наступні декілька років буде саме дванадцять відсотків. І навіть незважаючи на те, що фактично процент зменшився, але королівська родина в наступному році отримує навіть більше грошей, тому що ця організація минулого року заробила рекордну кількість грошей, це один і один мільярд фунтів стерлінгів. І так, цього року королівська родина отримала вісімдесят три мільйони фунтів стерлінгів, а от у двадцять п'ятому — двадцять шостому фінансовому році королівська родина буде отримувати сто тридцять два мільйонів фунтів стерлінгів. А якщо б не було скорочення відсотків, то вони б отримали двісті сімдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Але якщо ви думаєте, що усі ці гроші вони кладуть собі в кишеню, витрачають на поїздки, на свої сукні і так далі, то це не так. Тобто давайте ще раз, суверенний грант – це оці дванадцять відсотків суми, яку заробила королівська родина, їхні угіддя, їхні резиденції і так далі за минулий рік. Ці гроші, суверенний грант, королівська родина може витрачати лише на офіційні витрати, такі як заробітні плати, офіційні відрядження, такі як тури королівські, або коли приїжджають інші королівські родини, представники до Великобританії і їх зустрічає бенкетами або іншими подіями королівська родина. Також на різні свої відділи, такі як маркетинг, ай ті-сфера, відправка, наприклад, нам же листів, то всі ці гроші йдуть якраз лише на покриття ось таких офіційних витрат. До речі, якщо ви не знали, то ми можемо писати листи королівській родині та отримувати відповідь. У мене величезна така пачка цих відповідей вже є, є особисті, є від їхніх помічників.
Якщо ви не знали, як це можна зробити, то запрошую в мій телеграм-канал, там є і інструкція, і адреси королівської родини. І якраз вже дуже скоро буде Різдво, тому час вже готувати свої листівочки, якщо ви хочете написати їх вчасно та відправити, і вам також прийде відповідь. Тому запрошую вас відвідати і мій телеграм-канал також. Так, якщо ж Суверенний грант забезпечує лише офіційні їхні витрати, а де ж беруться особисті гроші, за що вони літають на відпочинки і так далі? Давайте розбиратися по порядку. Король Чарльз успадкував після смерті його матері приблизно п'ятсот мільйонів. І це включає її резиденції особисті, коштовності, художню колекцію та кінну ферму. І що цікаво, він не платив жодних податків на все, що він отримав. Якщо ви знаєте хоча б трошечки про податки у Великобританії, а особливо на спадщину, то вона там сягає п'ятдесяти відсотків. І от що цікаво простим людям, потрібно платити на спадщину відсотки шалені, а королівській родині ні. І зважаючи на це, то Чарльз тільки примножує свої статки, так з моменту коронації він додав собі ще майже тринадцять мільйонів, і загалом за підрахунками в нього вийшло сімсот сімдесят два мільйони доларів. Тож, як ми бачимо, дуже вигідна схема виходить для королівської родини, коли тобі не потрібно платити податки, а лише примножити і примножувати свої статки. І Чарльз дуже відомий своїми екологічними ініціативами. Так, до прикладу, почали змінювати його машини Бентлі, вони перетворюються на електромобілі. І так взагалі вважається, що увесь гараж королівської родини буде електромобілями. І так говорить, що Віндзорський замок, до прикладу, буде вперше оснащений сонячними батареями, тоді як газові ліхтарі в Букінгемському палаці трошки перепрофілюють їх, трошки перероблять. Там буде нова електрична арматура для того, щоб підвищити їх енергоефективність, але з тим же, щоб і не зменшувати їх історичну цінність. До того, як він став королем, він отримував доходи з герцогства Корнуелл. Чарльз покривав їми не лише власні розходи, а також забезпечував своїх синів принца Гаррі та принца Вільяма. І відомо, що до того, як Гаррі та Меган вийшли з родини, то принц Гаррі та принц Вільям отримували вісім мільйонів для підтримки усіх їх дій. Зараз же, після того, як він став королем, він автоматично став і герцогом Ланкастерським. Також з цього герцогства отримуються доходи, і це єдині два герцогства, котрі мають реальні землі, реальні гроші під собою. Вони були створені якраз для короля та його спадкоємців, для того, щоб з них вони могли отримувати гроші на власні потреби. Це герцогство ще інколи називається таємним гаманцем, і за останніми даними, то за рік Вільям отримав зі свого герцогства двадцять три і шість мільйонів фунтів стерлінгів, а король двадцять сім і чотири мільйони фунтів стерлінгів з герцогства Ланкастер. І за останні роки приблизний кошторис, середній кошторис, що йде на зарплату працівникам Чарльза, складав десь сім мільйонів. В той же час шість і сімдесят п'ять мільйонів йшли на податки і чотири з половиною мільйони король спрямовував на благодійність, так само, як і відправляв свої благодійні організації, наприклад, Princess Trust, те, що допомагає молоді розвиватися та подає гранти на створення власного бізнесу. Хоч Чарльз та Вільям є власниками цих герцогств, отримують прибуток відповідний, але є одне маленьке обмеження. Вони не можуть з цих герцогств нічого продавати і забрати собі в кишеню. Обов'язково усі гроші з продажів земель, будинків і так далі, вони мають бути переінвестовані в саме ж це герцогство або Ланкастер, або Корнуолл. Тому доводиться їм, а точніше їхнім фінансовим радникам, знаходити шляхи, як зберігати усі ці статки та їх примножувати для того, щоб залишилось ще щось і майбутнім поколінням. Ну і також відомо, що король має ще й приватний дохід, це від інвестицій або ж від успадкованого багатства. І інформацію про те, скільки вони отримують, скільки податків вони з цього платять, ви ніде не знайдете, тому що це вже приватна інформація. А Вільям якраз володіє одним з найважливіших активів корони. Це герцогство Корнуолл, і воно було створено більше ніж сімсот років тому для того, щоб забезпечувати грошима спадкоємця, і він його отримав рівно в ту секунду, як став спадкоємцем, і втратить рівно в ту секунду, коли стане сам королем. Хоча герцогство технічно є коронним органом і воно звільнене від податків, але тодішній принц Чарльз ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вирішив самостійно сплачувати податки. І так нам стало відомо, що у дві тисячі двадцятому році завдяки оренді землі під магазини, ферми, житло герцогство заробило понад п'ятдесят мільйонів доларів, тридцять з яких пішли принцу Уельському і його нащадкам, тобто принцу Вільяму та принцу Гаррі. Але що цікаво, тоді, коли герцогом Корнуельським став саме принц Вільям, то він відмовився надавати інформацію про податки, чи сплатив він їх, чи не сплачував він їх. Можливо, він сплатив, але залишив це і саме приватною інформацією. Тому про доходи ми можемо лише здогадуватися, а точної інформації в нас немає. Так само, як і король, він отримує гроші на офіційні заходи, поїздки і так далі. Потім отримує гроші з герцогства на різні витрати свої, а також у нього є і свої фінансові інвестиції, і успадковане майно. Так, до прикладу, за заповітом Діани, Гаррі та Вільям отримують частину її майна в день двадцять п'ятого дня народження, а решту в день тридцятого дня народження. Діана залишила синам по шість з половиною мільйонів фунтів, але завдяки багаторічним інвестиціям ці гроші примножились, і за даними Forbes, принц Гаррі загалом отримав десять мільйонів фунтів. І як щодо інших членів королівської родини? Так, ми знаємо, що принцеса Анна, котра є сестрою короля Чарльза, отримувала зарплату ще з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. З тих пір вона заробила приблизно двадцять один мільйон доларів. І насправді це заслужена її винагорода, тому що вона наша бджілка-трудоголік, вона приблизно п'ятсот різних заходів відвідує впродовж року, тому для королівської родини це дійсно гарна інвестиція. Принц Едвард, молодший брат Чарльза, також не відстає від принцеси Анни. За двадцять років він відвідав сім тисяч триста шістдесят три різних заходи, в той час як його дружина чотири тисячі чотириста шістдесят три. І за оцінками принц Едвард заробив приблизно шість і п'ять мільйонів фунтів стерлінгів з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року за свою королівську роботу. І всі ці гроші це за оцінками, тому що точну суму нам не кажуть. І ось ми з вами дізналися, які шалені гроші отримує королівська родина. І в той же час ми бачимо, що їхні працівники отримують ледь не мінімальну заробітну плату. І постає питання, а чи приносить щось сама королівська родина, чи вартує це грошей платників податків?
Чи ні? І так дослідження показують, що приблизно шістдесят відсотків туристів їдуть у Великобританію саме через королівську родину, для того, щоб відвідати їхні різні резиденції. Дуже багато людей стікаються на різні свята, такі як коронація, як весілля і так далі. Так, до прикладу, лише весілля Гаррі та Меган принесло країні один і п'ять мільярда доларів прибутку. Це все відбувалося через покупку квитків, готелів, мерчу, сувенірів і так далі. І так, за дослідженнями деяких експертів, королівська родина щорічно приносить Великобританії два з половиною мільярди фунтів стерлінгів. В це входить не лише Crown Estate, а і популярність королівської родини, і те, що туристи приїжджають саме завдяки королівській родині, завдяки продажу сувенірів з королівською родиною і так далі. Тому як ви думаєте, чи вартує своїх грошей королівська родина, чи потрібно їй видавати стільки грошей, скільки вона отримає? Хоча насправді, по суті, королівська родина дає гроші в скарбницю Великобританії, просто якусь частинку повертає собі назад. Але в той же час це можна сказати, що гроші, котрі недоотримала скарбниця Великобританії. Тому що якби інтерес до королівської родини залишався таким самим, якби герцогство Ланкастер та Корнуолл були би самостійними, то усі ці гроші, котрі отримувалися б, йшли б одразу напряму в скарбницю Великої Британії. А на цьому моменті я б хотіла трошечки зупинитися та попросити вас поставити лайк, написати свій коментар та підписатися. І це не просто для якогось активу, а тому що мені дуже важливо бачити вашу якусь віддачу, розуміти, що вам подобається чи не подобається мій контент, мати якийсь зворотній зв'язок для того, щоб я розуміла, що вам більше подобається та як краще робити відео. Тому буду вдячна за кожен ваш лайк та коментар. І також, якщо ви хочете підтримати мій канал, то запрошую вас стати моїм спонсором. Усі посилання є під відео, ви можете як одноразово підтримати, або ж стати постійним спонсором. А на цьому моменті ми їдемо далі і, продовжуючи тему, наскільки вигідна королівська родина, вийшло нещодавно розслідування, що Королівська родина отримує шалені гроші від герцогства Ланкастер та Корнуолл, а саме за здачу в оренду приміщень або землі для служб охорони здоров'я, садків, різних державних установ. І що цікаво, вони не роблять якісь знижки подібним установам, хоча це державні, там якби на благо вони робляться. А також розповідається, що деякі земельні угіддя або ж склади, вони здаються вже зараз навіть за більшу ціну, ніж це було раніше. І тут виникає питання. От королівська родина, вона, по суті, звільнена від податків, вона не зобов'язана навіть платити той же самий податок на спадщину. Тобто суспільство таким чином йде їм на зустріч. А чи не повинна король та Вільям йти на зустріч державним установам, особливо установам такі як Служба охорони здоров'я, тому що вони, наприклад, здаються землі для того, щоб там стояли машини швидкої допомоги, щоб в віддалені райони швидше могла доїхати швидка допомога. І чи не потрібно під такі справи давати хоча б знижку, якщо не безкоштовно, на оренду? Як ви вважаєте, чи потрібно, щоб Чарльз та Вільям давали якусь знижку? Чи вони мають повне право, як усі орендарі, брати за це гроші, так само, як багато аристократів або мільйонерів, мільярдерів так само здають в оренду і не дають нікому ніяких поблажок? Що ви думаєте з цього приводу? І в цьому ж документальному фільмі розповідається, що, незважаючи на те, що принц Вільям та Чарльз, вони за екологію, за те, щоб боротися з бездомністю, особливо принц Вільям про це говорить, але в його ж будинках, в його ж землях, де він здає, то дуже багато є приміщень, які з цивіллю або взагалі непридатні для життя, але вони їх здають. І отут питання, чи складається у них вектор справ, які, про які вони говорять, з тим, що вони насправді роблять, що вони насправді здають. Але на захист принца Вільяма також виступають з тим, що він лише нещодавно прийняв собі власність герцогство Корнуолл. Він, як розповідається з офіційних сторінок, проводить ремонти, змінює систему взагалі оренди і так далі.
Тому поки що можемо дати шанс, тому що все це виправиться, все це зміниться, але подивимось, як все це буде відбуватись далі. Ну і не могло це відео обійтися без антимонархістів, тому що їхні партії висловлюють думку про те, що ось цей суверенний грант, про який говорилося трошки раніше, і що зараз він становить вісімдесят три мільйони, насправді становить п'ятсот мільйонів, тобто реальні гроші, які стягуються з платників податків, вони вищі, а це все тому, що в суверенному гранті не описується така складова видатків, як охорона. І ось вони стверджують, що насправді там набагато, набагато більше грошей, що отримає королівська родина, і вони закликають до прозорості, про те, що не лише щоб була якась підзвітність про суверенний грант, а й про інші витрати, котрі є у королівської родини, або ж дохід, котрий є у королівської родини, так само, як і податки, що сплачує принц Вільям та король Чарльз. Тому загалом система з отриманням грошей у королівської родини виходить трошки складнувата. Вони спочатку їх заробляють, потім віддають, потім якусь частинку вони собі назад повертають. Я сподіваюся, що ви хоча б приблизно зрозуміли, як це все працює, і мені цікаво, як ви вважаєте, чи мають вони отримувати суверенний грант, чи мають вони давати знижки різним соціальним службам на оренду їх земель, і чи мають взагалі платники податків платити за королівську родину, і чи достатньо вона приносить взагалі користі своїй країні. На цьому я буду завершувати. Дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту, і побачимось у наступних відео, тому підписуйтесь.